Релігія або ж віра у вищі сили існує з самого початку існування людства. Люди жертвують своїм багатством, життям, свободою заради віри у вищі сили. Але стільки, скільки існує релігія, існують і люди, що зловживають нею. Одного такого безумця ми знаємо з історії сусідньої держави, а саме Распутіна. Сьогодні я розповім вам про матір Распутіна. Ні, не про біологічну. Мова йтиме про грецьку черницю на ім'я Маріам Сулакіоті, серійну вбивцю, на рахунку якої більше аніж півтисячі жертв. Про молодість нашої героїні відомо надзвичайно мало. Невідомо також, як Маріам прийшла до Бога. Існує лише декілька фактів з її ранніх літ. Під час народження тисяча вісімсот вісімдесят третього року вона отримала ім'я Марина. До черничого постригу працювала на фабриках та фермах, а будинок, в якому вона народилась у місті Кератеї, пізніше став частиною монастиря. На жаль, цієї інформації замало, щоб зрозуміти, чому вона стала серійною вбивцею та що її мотивувало на злочини. Окрім, вона була з надзвичайно бідної сім'ї, а друге, жила у надзвичайно жорстокий час. Та все ж її активне життя починається з моменту, коли у двадцять три роки, а за іншою версією у вісімнадцять, Маріам стає монахинею Грецької православної церкви. Вона швидко робить духовну кар'єру, настільки швидко, наскільки це було можливо у той час. І згодом стає наближеною до єпископа Матвія Карапатакіса. Існує теорія, що власне через цього чоловіка вона й стала черницею, бо покохала його. Проте офіційні джерела стверджують, що у тисяча дев'ятсот шостому році, вже будучи монахинею, Марина познайомилася з духівником, і їй сподобалися його релігійні погляди. Для розуміння всієї картини потрібно поринути в історію. Східна православна церква Греції жила за юліанським календарем до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. У цьому ж році на Константинопольському соборі було вирішено перейти до більш сучасної календарної системи – новоюліанської. Проте одразу з цією реформою з'явилась група її противників, відома під назвою календаристи, що інша назва – Істинна православна церква, або ж катакомбна. Серед противників був єпископ Матвій Карапатакіс. Після собору він вирішує заснувати власну церкву, а Маріам, як прихильниця його поглядів, вирішила у цьому йому допомогти. Незрозуміло у який спосіб, але вона чи то купує, чи то отримує в пожертву декілька десятин землі під монастирі. Юридичних пояснень для цього не існує. І в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Маріам та Матвій покидають назавжди грецьку православну церкву. Зрозуміло, що влада останньої, в свою чергу, визнала відступників схизматами та сектантами. Основною ідеєю церкви Матвія було поклоніння Богові та Пречистій Діві. Але він також не приховував, що вони будуть фінансовими центрами для розповсюдження нової релігії та повернення Греції до юліанського календаря.
Також Карапатакіс зайнявся і доброчинністю, а саме лікуванням хворих на туберкульоз у своїх гірських володіннях. До появи антибіотиків вважали, що цю хворобу можна стримувати холодним гірським повітрям. Отже, коли перші кляштори відкрились, Матвій уже був літнім чоловіком, тому більшість своїх обов'язків він передав для Маріам. Завдяки своєму сильному характеру вона швидко почала контролювати служителів церкви та прихожан. У такий спосіб монахиня керувала дванадцять років, зосередившись в основному на зборі коштів для секти, не завжди законному. Чому Матвій ще в зародку цього не помітив? Справа у тім, що офіційна церква разом з владою переслідувала відступника, тому довгий час він перебував в ув'язненні, а Марина була фактичним керівником релігійної організації. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Матвій помирає, а Маріам починає одноосібно володарювати над усією сектою. Смерть засновника церкви теж є предметом дискусій, оскільки останні свої дні він спілкувався з представником грецької православної церкви, маючи намір на смертному ложі покаятись та навернутись. Але цього не сталося. Під час однієї з таких зустрічей Маріам вірвалася до спальні Матвія та наказала вигнати представника офіційної церкви. Через декілька днів єпископ помре. У Марини руки тепер були розв'язані. Вона вирішує збагачувати монастир за рахунок введення нових правил для релігійної організації. Людина, що хотіла приєднатись до церкви, повинна була прийняти обітницю бідності, а також передати усе своє майно на користь секти. Якщо ж адепт відмовлявся, то селяни, що жили неподалік монастиря, чули моторошні крики людей зсередини його стін. Проте нічого не робили та боялись наблизитись до нього. Маріам доволі грамотно організовувала набір нових членів секти. Вона відправляла черниць по сільській місцевості Греції, де вони набирали досить вразливих людей, яких зрештою було багато, тому що тільки нещодавно закінчився геноцид тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років, влаштований турками. Маріам поставила для вербування одну умову: всі обездолені повинні бути заможними чи з багатих родин. Такі люди знаходились та погоджувались стати членами церкви. Дехто вважав, що їм може допомогти лікування в монастирі. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році святиня була оголошеною центром безкоштовного лікування туберкульозу. Дехто, як і сьогодні, легко піддавався впливові. Заманювали до монастиря самотніх заможних людей, пропонуючи їм притулок, опіку та духовну підтримку в страшні дні Другої світової війни. Тоді, а також у наступні роки після німецької окупації, коли Греція була занурена в громадянську війну, ця пропозиція привабила багатьох людей, які страждали від невпевненості в завтрашньому дні. В будь-якому випадку новий адепт церкви повинен був пройти декілька ініціацій, щоб залишитися у святині, в деяких випадках назавжди.
Перше, що він повинен був зробити, це посповідатися у всіх своїх гріхах і таємницях. Таким чином, Маріам набирала інформацію для шантажу в майбутньому. Наступний крок, характерний для більшості деструктивних сект, це відмова від спілкування з близькими та друзями. Після цього потрібно було витримати сорокаденний піст з мізерною кількістю хліба та води. В фіналі уже член релігійної організації мусив постійно молитись та тримати обітницю тиші, що панувала у монастирі. У секті вдавались до практики переривання сну або цілковитої заборони відпочивати. Після процесу навернення вразлива людина, що піддалась цим знущанням, втрачала волю та слідувала маніпуляціям, а Маріам могла отримати бажане – добровільну юридичну передачу усього майна та коштів на свою користь. Не у всіх нових членів була слабка воля, і, зрозумівши, куди вони потрапили, починали чинити спротив. Беручи до уваги, що такими людьми загалом були жінки, діти та важкохворі, Маріам вдавалась до фізичних покарань. За порушення тиші новонавернений діставав неодноразово чобітьми по обличчю. Інших порушників закривали у клітках та морили голодом. Ще інших змушували до важкої фізичної роботи. Не усі витримували випробувань, а тим більше покарань та під час цього процесу помирали. Здебільшого хворі на туберкульоз. Маріам могла повідомити про це рідних, але зазвичай закопувала тіла на території монастиря. Марина мала ще один спосіб отримувати гроші. Хворим на туберкульоз вона обіцяла ліки, коли ті перепишуть свою власність на монастир. В результаті ігуменя отримувала, що бажала, а хворий – нове місце під монастирською землею. Така доля спіткала пані Міхалаку. Її не лікували та не оглянули лікарі. Її зачинили в камері, де вона померла після підписання права власності на своє майно. Але основним джерелом доходу були тортури та знущання. Євгенія Маргетті, одна з постраждалих, розповідала, що її утримували в клітці та катували, доки вона не переписала майно вартістю сто вісімнадцять мільйонів драхм, еквівалент більше восьмисот тисяч доларів США сьогодні, на монастир. Сулакіотіс завербувала сім'ю Бака, яка складалась з п'яти членів, двох дорослих і трьох дітей, приєднатись до монастиря. Вони добровільно передали секті своє майно. Та коли пані Бака усвідомила нелюдські умови утримання, вона вирішила залишити кляштор з дітьми. Маріам кинула жінку у камеру на півроку. Коли бідолашна вийшла, вона впала в кому і незабаром померла. Її чоловіка спіткала та ж участь. Що трапилось з дітьми, невідомо. Часто Маріам сама брала участь в бичуванні, перетворивши цей процес на тортури. Для адептів церкви, які були від початку, вона пояснювала це тим, що виганяє демонів з тіл. Зазвичай і пояснювати не було потрібно, адже черниці сліпо виконували наказ абатиси. Одного разу Маріам звинуватила за погану поведінку сестру Теодору. Покаранням для неї було побиття іншими монахинями. В результаті Теодора померла від внутрішньої кровотечі. Через деякий час така ж доля спіткала і сестру Марію. Літніх жінок тримали у ланцюгах і дозволяли їм помирати з голоду як покарання за їхні гріхи.
Селяни часто чули звуки криків вночі з монастиря, проте місцева влада ігнорувала це більше десяти років. Навіть коли одного вечора двоє п'яних чоловіків пробралися у монастир, вони знайшли прикуту до стіни літню жінку. Чоловіки хотіли їй допомогти, а жінка, в свою чергу, відмовилася від цього, сказавши, що її порятунок залежить від страждань. Проте все ж схеми Маріам почали помічати через корупцію та жадібність. На Сулакіотіс вперше привернула увагу поліція, коли до них анонімно звернулася дочка багатої жінки. Пізніше її ім'я стане відоме – Хелена Папас. Папас стверджувала, що її мати, сестра Маргарита, проти своєї волі залишила настоятельниці все своє майно – близько двадцять тисяч доларів, успадковане від родичів в США. Прокурор Папакаріас розпочав приховане розслідування. Він рахував близько п'ятисот людей, які померли в монастирі після того, як переписали всі свої мирські блага секті. Епілогом і причиною для грецької поліції діяти було звернення Еф Бе Ер у справі зникнення вісімнадцятирічної дівчини Сімели Спіріц. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року вона покинула США з величезною сумою грошей та полетіла у Грецію, зникнувши там безвісти. Її батьки забили на сполох. Розслідування привело Ф Б Р до монастиря. Хоча за дивним збігом дівчина одразу вийшла на зв'язок та повідомила, що жива. Проте грецька влада вирішила діяти. четвертого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року близько ста поліцейських у супровіді заступника прокурора, судді та слідчого вчинили обшук у монастирі. Вони знайшли сто сімдесят сім тіл, похованих на території. У Міріам було знайдено майже мільйон доларів готівкою та коштовностями, а також документів на володіння трьохсотьма одиницями власності. Було знайдено та відправлено до притулків тридцять шість дітей. Поліція звільнила кілька напівголих, голодних і хворих стареньких, закутих у підвалах. Маріам і деяких членів її церкви заарештували. Проте, поки вони були у камері, у прокуратури виникли проблеми, оскільки жертви прийшли в монастир добровільно і їм важко було довести причетність до вбивств. Тоді організаторів церкви звинуватили в незаконному перевезенні шин і оливкової олії до Кіпру. За це черницю осудили на двадцять шість місяців, давши час прокурорам проводити детальне розслідування. Маріам не боялась за своє майбутнє. На усіх судових процесах вона вини не визнавала та стверджувала, що це все сатанинські вигадки. Зібравши необхідні докази, черницю судили за вбивство і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році визнали винною у п'яти вбивствах, тортурах, вимаганнях, шахрайстві, підробці документів. Монахиню осудили довічно. Секту оголосили поза законом, а її членів почали переслідувати. Але за загадкових причин всі члени релігійної організації зникли безвісти. Близько чотириста молодих дівчат та їх старших виховательок. Прокуратура поставила собі за ціль знайти безумних жінок. Маріам померла двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Кількість жертв Сулакіоті є предметом дискусій. двадцять сім вбивств і сто п'ятдесят ненавмисних вбивств через туберкульоз, отриманих з медичних показань під час судового процесу. Грецька влада стверджує, що це призвело до смерті понад п'ятисот осіб.
На сьогоднішній день секта уже є законною і діє на території все того ж монастиря, а Маріам вшановується її членами як свята. Також є прихильники теорії невинуватості Маріам. Чому її вважають невинною? Наприклад, жодна з монахинь не дала свідчень проти Маріам. Існує думка про те, що чоловіки-єпископи та ченці ревнували до багатства та влади, яким володіла жінка, і натомість вони були винними у злочинах, у яких її звинувачували, та підставили її. Третя теорія полягає в тому, що кількість загиблих пояснювалася просто тим, що багато з тих, хто приєднався до монастиря, вже були старі та невиліковно хворі. Проте наявні свідчення та докази прокуратури переконливо вказують на винуватість черниці. Коли інформацію про злочин Маріам стали загальнодоступними, то ЗМІ охрестили її іменем Матір Распутіна. Під час судів Сулакіотіс носила ікону із зображенням померлого Матвія, якого серед деяких грецьких старокалендарників вшановують як святого Матвія Нового Сповідника. Сьогодні монастир Сулакіотіс Панагія Певко Вуноятріса в Кератеї залишається відкритим і все ще має членів, які вважають монахиню невинною і шанують її як святу. Що ж, дякую вам, що ви були зі мною. Свої думки про цей випадок пишіть у коментарях під відео. Також ви можете стати спонсором цього каналу або зробити одноразовий донат за посиланням в описі. І пам'ятайте, не варто боятися темряви. Варто боятися тих, хто ховається у ній.